Дуже,
Зверталися з мого округа люди, це місто Дніпропетровської області, це місто Покров, місто Марганець, Нікополь.
дуже вдячний за таку можливість. Дуже вдячний за таку можливість е, е,
І я вдячний, що я бачив
бути присутнім на цій акції. Рух нових сил цілковито підтримує зміни до виборчого законодавства, тому що це єдиний шанс зруйнувати олігархічну монополію на владу.
Разом в єдності ми переможемо.
Олігархічну монополію, яка приводить олігархічну монополію, яка приводить до влади покидьків, які кожного дня нас ошукують.
Дякуємо, шановні друзі. Зараз надаємо слово першому заступнику голови партії «Відродження» Володимир Пилипович Пилипенко.
Олігархічну монополію.
Доброго дня, шановні ліквідатори. Мені дуже приємно, що сьогодні приїхали, ми фактично самі зробили це зібрання сьогодні.
Олігархічну монополію, яка кожного дня, яка не допускає нормальні, конструктивні нові сили до парламенту для того, щоб змінити цю країну.
І питання в тому, що законопроект, який партія «Відродження» зареєструвала, можливо, він і на сто процентів не вирішує, але він передбачає більшість тих проблем, регулювання тих проблем, регулювання в цьому законопроекті.
А, мегафон працює тільки в руках народного депутата. То це досвід, досвід.
Чому говоримо про ситуацію дев'яносто два?
Підзарядився.
Тому що цей законопроект не депутати написали, цей законопроект не юристи написали, цей законопроект писали разом ми з чорнобильськими організаціями, з районними, з регіональними.
А, тож продовжую. А, дякую народним депутатам, що запросили на цю акцію. Ми цілковито підтримуємо зміни до виборчого законодавства.
Ми сиділи і думали, яким чином врегулювати ті проблеми, які є.
Цілковито за те, щоби повністю відмінити так звану мажоритарку, яка перетворюється на банальну скупівлю голосів на округах, на потрапляння сюди незрозумілих осіб.
Там лише одним словом я можу охарактеризувати, чому суть цього законопроекту. Зобов'язати уряд виконувати Конституцію. Все. Більше нічого не потрібно.
Для... Ми повністю цілковито підтримуємо відміну політичної реклами під час виборів.
Конституція передбачає, що гарантії не стосуються.
Ми повністю підтримуємо відкриті списки.
Немає можливості створювати соціальні гарантії.
Зруйнуємо владу олігархів разом.
Але ми бачимо, що уряд сьогодні не хоче виконувати.
Приєднуйтесь, рух нових сил за зміни до виборчого законодавства.
І ви знаєте, є багато інших альтернативних законопроектів.
Я з дозволу народного депутата надам слово ще одному нашому активісту Анатолію Степаненку.
Я вам хочу сказати, що партія «Відродження» не проти інших законопроектів. Але я хочу, щоб ми не тут обговорювали і сварилися навколо цих законопроектів, бо там вигідно, там вигідно, щоб тут стояли і сварилися, бо вони тоді ніколи не дійдуть в сесійний зал. Ось що саме головне там.
Доброго дня, шановні.
Розумієте? Вони тут будуть багато говорити, дискутувати, сваритися, там ніколи не розглянуть.
Ну, Рух нових сил, Анатолій Степаненко. Ми все розуміємо, що на основі цього закону формується система влади, чесна і прозора.
От в чому наша біда. От уряд законопроект, який голосували е, місяць тому, який передбачає дуже важливу річ е, стосовно вдів, про компенсацію, коли ми говоримо СССР, але він не вирішує навіть десяти відсотків тих проблем.
І це ж не тільки перший закон нам прийняти. Нам треба прийняти за вимогу наших закордонних партнерів, нам треба прийняти законодавчий кодекс, який не буде змінюватись так, як закони під кожну владу окремо.
У мене таке враження складається, що уряд цинізму, він тільки готовий платити, коли помруть.
Нам потрібно прийняти в цьому плані не тільки систему отримання владних повноважень, але й систему та, яка може забрати ці системні повноваження, владні повноваження.
Він живим не готовий платити. Бо якщо він хотів платити живим, він би заплатив би е, пенсії людські, він би по-людськи віднісся до компенсації на харчування, на лікування, а не за тими розцінками, які були, коли долар був по п'ять гривень у дві тисячі шостому році.
Це імпічмент президенту і всі вертикалі влади, якщо вони не виконують свої обов'язки згідно Конституції України.
Розумієте? І навіть цей закон, який тільки проголосований, він президентом не підписаний.
Тому що те, що робиться зараз, воно ніяк не може нікого влаштувати в цій країні.
Про що ми говоримо? Нам треба, щоб ця дискусія перейшла туди. Ми минулого місяця разом з представниками Союзу Чорнобиль Україна були на брифінгу і просили Парубія, і вимагали: пане Парубій, поставте законопроект шістдесят два дев'яносто два, та любий поставте нормальний чорнобильський, щоб він слухався в Верховній Раді.
Це безлад, бардак, це, це злидні і те, що робиться в країні. Люди протестують мовчазною втечею з цієї країни, шукають інших е, кращого життя за кордоном.
Ніхто нічого не поставив. Ми звернулися просити збирати підписи.
І ми це не можемо допустити, тому що це наше майбутнє, це наше життя, це наші діти, які мають жити щасливо тут, в цій країні.
За два тижні ми зібрали більше десяти тисяч підписів. Я вам скажу, що в Сумській області, в місті Суми, палатку, де збирала партія «Відродження» з чорнобильцями підписи, просто підбігли тітушки, розібрали палатку.
Дякую всім, приєднуємося, боремося і поборемо.